Друзі, вітаю всіх на каналі Творчий куточок. Сьогодні тринадцяте листопада і я розпочинаю нову сторіночку свого рукодільного щоденника. Перед вами зайчка Кавунчик. Я хочу її фінішувати. Чому так кажу? Тому що, ну, по суті, вже скільки можна її тримати в такому стані, я якось взяла один присіст і на двадцять п'ять відсотків її повишивала. Зараз на ній насправді сімдесят п'ять відсотків. Тобто, друзі, ну, я дуже хочу зробити фініш цій красотусі для того, щоб і мати чудову, гарну, готову роботу, мати один фінішований процес, тобто мінус один розпочатий, і мати вільну раму. От відверто, тому що зараз в мене всі, абсолютно всі рами зайняті, більш того, ну, докупляти рами я поки що не хочу. Я хочу все ж таки почати підводити якісь, підтягати якісь хвости свої і принаймні позакінчувати те, що я прям могла би позакінчувати. Для того, щоб не переносити ті процеси на наступний рік і взагалі не тіліпалися вони як хвіст. Тож, зайка Кавунчик цього тижня братиметься, і я вам показую, так би мовити, стан до, і це точно. Я вам покажу тут, скажімо так, у привітальній частині я вам показую саме те, що я от сто відсотків з чим я буду працювати на цьому тижні. Так, це number one. Number two. Це таємний сал від Lanart. Зараз у мене тут шість з дванадцяти, з дванадцяти етапів вже вишито. В мене сто відсотків додасться сьомий етап. Десь я діла вже ножиці, десь уже позаносила. Ні ножиць, ні ручки. Прийшла Юля до вас, як завжди. Так, знайшла ручку. Показую. Ось сьома частинка буде ось саме ось ця діляночка, тобто це буде правий нижній кут. Це план мінімум зробити один етап, план максимум буде ще восьмий етап, який нам видасться завтра, в п'ятницю. В нас етапи приходять на пошту щоп'ятниці, десь в першій половині дня. Тому я подивлюся за вільним часом. Якщо все ідеально зложиться відносно вишивки, то мені би, звісно, хотілося би вишити і сьомий, і восьмий етапи, і, тобто, ну, йти якби в ногу з часом, з групою дівчаток, які вишивають цей таємний ланартик. Ну, якщо часу не буде, то план мінімум – це зробити сьомий етап, це для змоги перекрутити згодом раму, тобто я ось цей шматочок як мінімум вишию точно. Ну, а далі вже буде далі. Давайте так. Тож, цей процес також на тижні буде братися сто відсотків.
І їдемо далі. Що, ой, що я вам ще хочу показати? Звісно, що чорнобривчики мої, вони вже на вісімдесяти п'яти відсоточках. Дуже вони мені класні і гарні, і дуже вони вже стають близькими до фінішу. Насправді, я, звісно, хочу зробити їм фініш в цьому році. По факту тут лишається ще десь п'ять з половиною, п'ять шістсот тисяч хрестиків. Ну, п'ять з половиною, так, якщо дуже приблизно п'ять з половиною тисяч хрестиків. Тож я би хотіла на цьому тижні вишити ще парочку тисяч, і було би шикарно. Ну, тобто, зробити образно там, хай би було дев'яносто відсотків, мене би це влаштувало. А чому? Тому що я хочу, ну, не буду вам казати, хай буде інтрига трошки. Загалом, чорнобривці сто відсотків братимуться, братимуться і просуватимуться, ну, чесно, мінімум тисячу хрестиків ставлю собі, максимум, ну, вже скільки вийде. Що стосується по малечі, можливо, я зроблю фініш лисичкам від фрузелка. До речі, я їх чомусь сюди не взяла. Зараз секунду принесу. Так, принесла лисички від фрузелка. Наборчик, який в мене придбався на виставці Handmade Expo. І, друзі, мої лисички зараз отакий мають вигляд. Якраз такий осінній-осінній процес, він в мене зараз приблизно десь під половинку, десь там сорок сім відсотків, не пам'ятаю, щось до, до п'ятдесяти, сорок сім п'ятдесят, от в цих межах. Загалом, от я хочу ці лисички цього тижня завершити, і це буде круто. Насправді, я така собі думаю, що я, мабуть, пропущу знову звіт по Лізі, по ес ве метелики, тому що зараз поки що хочу її не брати, хочу попідтягати ті хвостики, які я собі запланувала, для того, щоб, ну, трошки, трошки вивільнити часу, та і, в принципі, знаєте, щоб не так сильно розпорошуватися протягом тижня, щоб не було там по сто хрестиків на десяти роботах, так, а все ж таки завершити зайчика, завершити цих лисичок, зробити заплановані там етапи на ланарті і підсунути ще ближче до фініша мої розкішні чорнобривці. Такі вони мені, так вони мені подобаються, я вам передати не можу. Я ніколи би не подумала, що я закохаюся в ці квіточки. Чесно вам скажу, це не моя улюблена квітка взагалі по життю. Завжди, скільки я себе пам'ятаю, і бабуся, царство небесне, і мама моя, коли саджали города, завжди ці чорнобривці чомусь, я просто пам'ятаю, що я <laughs> казала, чомусь ви їх завжди садите, на що ви їх садите, вони такі смердючі, вони такі вонючі, на що вони вам треба? І мені тоді розказували, що вони ж лікують город, вони захищають рослини від шкідників, вони там, це корисні квіти, вони ж там настоянки на них дуже корисні, там якісь раніше робили. Ну, загалом мені пояснювали, що це типу корисна квітка, вона має бути на городі або там в квітнику. От, і, знаєте, от просто мені такі спогади, от, ну реально, це була не моя улюблена квітка взагалі, що в садочку, що на городі, в моєму, принаймні, дитинстві. Але, знаєте, йшли роки, і я дорослішаю, і я тепер теж саджаю в себе на городі ці чорнобривці. І кожен раз, коли вони починають цвісти, я згадую бабусю, згадую маму, тому що і вони їх сіяли. І, ну, загалом, ностальжі, в общем. Ах, бабусі вже немає, та, певно, тридцять років, десь двадцять дев'ять, двадцять вісім, десь так. Щось мені так цей, ностальжі, ти диви, мабуть, у нас похмура погода трохи налаштовує на такий якийсь трохи сумний лад, мінорний, я б сказала, не те, щоб сумний, але мінорний. Загалом, значить, в мене буде чорнобривці, планарт, зайченятко і лисички. От, оце мій план на тиждень. Побажайте мені успіху, побачимося, коли побачимося. Сподіваюся, в мене цього тижня таки вийде заплановане і вийде зробити проміжкові якісь включення. Принаймні, якщо я впораюся з сьомим етапом таємного ланарта, то я б хотіла вам принести, показати, як то має вигляд вже в готовому вигляді. Сказала, да? Вигляд в готовому вигляді. Коротше, яке воно буде в готовому вигляді і то чому? Тому що це ж буде перекручуватися рама на верхню частину, на саму цікаву по ходу частину. Тобто оце все оп-оп-оп-оп, отак от десь сховається. На брудненьке не звертаємо уваги. От, так що, так що, в общем, оце таке. Тож, поки що от тут аво працюватиму і, мабуть, сьогодні, сьогодні, мабуть, я приймуся саме ось за цю частину. От прямо зараз я вимикаюся і пішла вишивати. Все, бажайте мені успіху, цілую, люблю, не прощаюсь, побачимось.
Друзі, вітаю! Сьогодні четвер, двадцяте листопада, і я вже прийшла до вас з підсумками, тому що в мене не було можливості і часу знімати протягом тижня якісь поточні просування. Але попрацювала я, дай Боже, я, в принципі, задоволена своїм рукодільним тижнем, хай він там видався не таким, як я собі планувала. Трошки сьогодні підхрипла, трошки сьогодні, я вчора перемерзла, тож вибачайте, якщо голос щось там не такий, так, я щось трошки цей, намагаюся не захворіти.
В общем, що? Давайте я вам буду показувати те, з чим я працювала на тижні. І в мене є аж два фініші і гарненькі просування. І давайте я в тій, в тому порядку, по тій черзі буду вам показувати, приносити, в якій саме я працювала на цьому рукодільному тижні. Перший перед вами це таємний процес, таємний ланарт, таємний сал. Тут в мене вже відшилися на цьому рукодільному тижні сьомий і восьмий етапи. Це дві тисячі шістсот вісімдесят дев'ять хрестиків. І працювала я, по-перше, ось закрила правий нижній куточок. Ось так показую. І починає не влазити у висоту, тому що, бачите, таке ем, книжкове розташування вертикальне. І ось восьмий етап – це, власне, вже водичка, вже якісь там човники, кораблики. Загалом побачимо, що вийде. Ну, всі схильні до того, що, мабуть, мабуть, ось в цій ділянці почне бути маяк. Цікаво всім, ну, побачимо, що буде. Поки що це вісім етапів або з дванадцяти, або з тринадцяти. От, якщо чесно, трошки не зрозуміла я. Чомусь я думала, що всього дванадцять етапів, але нам присилають листа і пишуть, що тринадцять тижнів, тобто, ну, значить, тринадцять етапів, мабуть. Ну, загалом, в принципі, в будь-якому випадку вже середина пройдена, і я те, що я ось навишивала, просто захоплююся цим. Мені дуже подобається ця осіння така майбутня картина. І що? Працюватиму над нею і далі. Що я далі ще зробила? Давайте прийму. Ні, спершу вам показую, показую оцю красу, бачите, осінні такі квіти, як я і вангувала, в принципі, що передній план будуть більші квіти. От, ну, а тут явно якісь човники, якісь, побачимо, якісь яхти, щось, що буде вгорі, то вже побачимо. Краса, правда? Дуже-дуже мені подобається. Далі, з чим я ще працювала? Працювала я з зайченятком, і я його завершила, маю фініш, друзі. І ось така красотуся. Так, це в нас, в мене був наборчик за авторською схемою Світлани Січкар. Дуже мені подобається ця, ця зайчик, ця зайчик, ну, зайченятко це. Що стосується залишків, показую, всього вистачило. Ось бачите, ну тут була коротесенька нарізка. Всього вистачило, не можу сказати, що вистачить прямо аж на два відшиви, але запаси такі нормальні. Ось бачите, один тільки номерочок, там одна ниточка лишилась, все інше. Ну, всього вистачило, все чудово.
Запаси гарні вкладених ниточок. Так, тут в мене ця зайчик була на сімдесяти п'яти відсотках. І мені це не може не тішити, тому що я щось якось скучила за нею. Взяла якось один день, пам'ятаю, в, на одному з минулих тижнів з половини її довела до сімдесят п'ять. Ну, а цей раз взяла і довела просто дівчинку до фінішу. Навишивала тисячу двісті вісімнадцять хрестиків, і це фініш, це двадцять якийсь фініш року. Я собі десь типу записую, якщо цікаво, то зараз заждіть, скажу вам. Це в мене двадцять четвертий фініш року. Що тут казати, що тут розповідати? Дуже гарна, дуже класна дівчинка, яскрава. В мене це Лінда Сахара, і мені здається, ця основа сюди дуже пасує. Так що, один фініш маю, мінус один процес, і я звільню собі тридцять другу раму для інших робіт. Вітайте мене, вітайте. Ну, наборчик щось ось, бачите, триста вісімдесят п'ять гривень. Це я купувала в сундучку, кому цікаво, він там ще є. От, і, ну, це така милота. Дуже-дуже подобається мені це зайченятко. Так, фокус є, красотуся, красотуся готова. Так, далі. А далі я вам покажу чорнобривці. Чорнобривці насіяла мати. Фокус не хоче. Тут, друзі, в мене лишилося геть зовсім трошки. І я, знаєте що? Я його то попустила, але мені не дуже подобається, як це все діло неохайно лежить. Загалом, я собі ось так а, трошки звузила по висоті раму. І те, що маю зараз, це нова слобода. Це, друзі, я попрацювала над цими квітами дуже гарно. Я зашила повністю цю квітку, зробила бекстіч на ній, трошки пішла на пуп'янки сюди-сюди. І ось, бачите, один колір, ось цей яскраво-помаранчевий, я його вивела. Всього я додала на чорнобривцях дві тисячі вісімсот шістнадцять хрестиків, і це дуже навіть гарно, тому що це дев'яносто два з половиною відсотка. Дуже мені подобається те, що виходить. Дуже вони яскраві, зараз так в міру похмуро, зараз трошки включила додаткове освітлення, тож приблизно воно зараз вам показує так, як воно є, і так, як, ну, має бути. Загалом, ну, що я вам скажу, тут лишається мені трошки менше трьох тисяч хрестиків до фінішу.
Не знаю, чи наступного рукодільного тижня я буду їх брати і прям гнати до фінішу, чи може тижник від них перепочину. Побачимо. Я поки що взагалі не розумію свого наступного тижня. Може бути так, може бути не так, і давайте побачимо і вирішимо по ходу п'єси. Що можу сказати? Я дуже тішуся з того, що мені дуже багато з вас, моїх глядачів, писали і сказали, що надихнулися моїм процесом, що багато хто з вас придбали ці квіти, багато хто вже розпочали ці квіти. Вишивайте, вони шикардосні, вони того варті і однозначно це вам треба. Дуже приємний процес, не бійтеся тонких ниточок, вони дуже-дуже легко вкладаються в хрестики. І вже ті, хто спробували вперше нову слободу, вже зрозуміли, що Аврора, ниточки Аврора, а це тут саме, саме Аврора, вони просто неймовірно вкладаються, рівнесенькі хрестики, практично не плутаються. І, ну, я задоволена процесом. Ви бачите по швидкості, як я їх відшиваю. Почала я в лютому цього року ці квіти, тож маю надію, що в один із наступних тижнів вже в мене буде прекрасний фініш. Що тут казати? Тут, тут все видно, тут все зрозуміло, тут вже це вже верх, бачите, це вже верхня частинка. І я сподіваюся, що я ж кажу, якщо не на наступному, то може через тиждень я їх фінішую спокійненько і все. Так що чорнобривці в мене просунулись на цьому тижні прям класно. Ну і що? Я на початку тижня анонсувала, що я ще візьму лисички від фрузелка, але замість лисичок в мене взявся ось такий будиночок. Будиночок від Затишні хрестики. Він у мене був в процесах з початку літа, потихеньку рухався, тому що тут мої неулюблені кольори, тут багато бежевого, коричневого, такого кавового. І воно мені шилося, ну, геть нелегко. Просто за рахунок того, що кольори, ну, трошки не моя улюблена палітра. Такий класний органайзер з морквинками і ось залишки. Всього вистачило, як бачите, лишилося, считай, майже по пасмі всіх відтінків. Тут є трошки бісеру, тут є трошки а, один пришивний елемент, навіть два грабельки і морквинка. І показую, ось такий в мене будиночок вийшов, готовий він, класний, хоч він в процесі мені не приніс прям так аж багато задоволення за рахунок просто неулюблених кольорів, так? Але результат мене дуже-дуже потішив, тому що коли я вже пришила бісер, коли я вже зробила бекстіч, я прям, знаєте, просто здивована, наскільки змінився зовнішній вигляд, наскільки це все діло завершено якось так Дуже красиво виявилось, все прям закінчено, все так, як має бути, і дуже-дуже така чарівна хатинка, садовий будиночок. Ось така краса, в мене ще один фініш. Що хочу сказати? Ну, на тижні два фініша маю, я цим задоволена, що зайчик, що будиночок мені, звісно, дуже подобається, і, звісно, я тішуся тому, що вони вже не в моїх процесах, вже завершені. Приблизно, приблизно ось, буквально вчора спілкувалися з глядачами, з друзями вишивальними в мене в групі, і дівчата обговорювали, скільки ж в мене процесів розпочатих. Знаю точно, що менше п'ятдесяти, але якщо не помиляюся, все одно ж більше сорока. Тож десь в цих межах, але ось бачите, на цьому тижні мінус два. І я так прикинула собі, сіла, порахувала, розумію, що так, є багато великих робіт, а є, а є така певна малеча, ну відносно, так, малеча, от як цей будиночок, чи там трошки більші, які я би залюбки хотіла би завершити в цьому календарному році. Тож я цей рік ще хочу, ну я так приблизно порахувала, я так вам не буду прям списками показувати, але було би непогано в цілому десь з десяток фінішів ще зробити, тобто підтягти хвости, якщо так можна сказати, і позавершувати те, що вже розпочати, і вже потім, коли я вже максимально зможу скоротити в кінці року, я скорочуся і на початку року вже відзняти мої розпочаті процеси, якраз вийде, що я рівно рік не показувала. Я думаю, що там багато чого змінилося, деякі роботи трошки просунулись, деякі не брались, деякі завершились, розпочалися інші. Я думаю, що на початок року якраз буде нормально подивитися всі мої розпочаті. Поки що я постараюся максимально підтягти хвости в плані там позавершувати те, що можу. Ну, я ж кажу, ще з десяточок, певно, маю завершити робіт. Якщо все піде по плану. Ну, там якраз вийде таємний сал, закінчиться до кінця року, в чорнобривці вже, бачите, вже такі, що скоро закінчаться. Ще декілька робіт, ті, що я прям собі запланувала, хочу. Якщо все буде нормально, все піде по плану, то так і буде. А поки що в мене, як бачите, такий досить продуктивний тиждень видався. Дуже мені, я цим задоволена. Що стосується кількості хрестиків, на тижні в мене вишилося сім тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять хрестиків, це дуже навіть гарно, з урахуванням того, що в мене пару днів були такі дуже слабо, прям вишивальні, дуже такі прям млявенькі, якщо так можна сказати. От, і сім тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять все одно нашилося. Ну, я ж кажу, чорнобривці шиються дуже легко, а зайку кавунчика мені хотілося вже завершити, хатинку цю хотілося завершити, тому процеси бігли, не йшли, а бігли, знаєте.
Що буде на наступний тиждень? На наступний тиждень я хочу взяти інші процеси, побачу, чи я візьму чорнобривці, чи ручки до них потягнуться, чи я тижник відпочину від них. Це вже буде ближче до діла. Поки що вам нічого не анонсую, хай це буде сюрпризом і для вас, і для мене. Однозначно, що точно буде наступного тижня, це я продовжуватиму вишивати таємний сад. Там буде нам завтра виданий дев'ятий етап, і, можливо, я його, можливо, я його а, зроблю якби по ходу п'єси. Все інше хай буде сюрпризом. Дякую всім за перегляд, дякую, що зі мною. Постараюся не захворіти, як завжди, тепла, добра і творчого натхнення. Обіймаю кожного кожного. Не забуваємо донатити в перевірені місця, бережіть себе і близьких. До зустрічі в наступних відео. До побачення!